Велична, щедра, прекрасна мова, прозора, чиста, англійська вона, тут України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця. Хай вона струмочком буде, хай дійде до серця. Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, як хто є у людях не серденьком, то є лиш має камінь.
Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово.
Мова державна перлина, нею завжди дорожі, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Дитино, хто ти є, і все, що обізветься рідна мова, і голос яснім, ім'я твоє посяє, наче зірка світанкова.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом полі піснею весель.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожний народ розмовляє.
Солов'їна, барвінкова, колосисна на віки, українська рідна мова дар мені дали батьки.
Простора, ким немає меж, не загубилася, як на вітрах поле, через моря перелетеш і не впадеш, поки у серці рідна мова.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки і слова легко вимовляли.
Моя мова українська.